Привіт! З дівчиною дев'ятнадцять, разом написано, мабуть, їй дев'ятнадцять років. Три місяці. Все ідеально. Каже, любить, завжди рада зустрітись, є її ініціатива, нема друзів-хлопців, все легко і просто, секс теж. Добре? Радіємо за хлопців, радіємо. Але вчиться в іншому місті, триста сімдесят кілометрів. Приїжджали то я, то вона, все супер. Вставала в п'ятій ранку, щоб зустріти мене на вокзалі, і я теж. З нею все так, як ти кажеш, щоб треба було. Я двадцять три, маю змогу переїхати. Не прив'язаний, заробляю дистанційно. Хоч там дорожче житло, але можу дозволити. Але друзі і батьки ж лишаються в моєму місті. Підкажи, чи варто і як вчинити. Тиць-пиздиць, а? Ну, насправді, порадіємо за хлопця, що у нього вже три місяці тривають непогані стосунки. Це завжди круто. Ясно, що коли дівчині всього-навсього дев'ятнадцять, є ймовірність того, що... Ну, скільки б їй не було, ймовірність того, що це може через місяць, через два, через три зовсім інакше виглядати. Така ймовірність є. Якщо їй дев'ятнадцять, то ймовірність не маленька. Правильно, ми про це з вами неодноразово казали. Тому я б тобі сказав би так. Добре, що три місяці у вас все шикардос. Але перше ніж переїжджати жити в інше місто, я вважаю, що все ж таки треба трошечки почекати. Нічого страшного не станеться, якщо ти вирішиш це зробити через три місяці від цього дня. Тобто, коли вже у вас стосунки, ну, хоча б півроку наберуть. Знову ж таки, це не є великою проблемою, якщо ти переїдеш зараз, якщо ти дійсно не прив'язаний дистанційно, якщо тобі грошей вистачає там, ну, відвідувати батьків, коли там інколи треба, там, не знаю, раз на тиждень, раз на два тижні та таке інше. Проблеми великої не буде. Я не можу сказати, що якщо ти вирішиш зараз їхати в інше місто, а тут ти ні до чого не прив'язаний, то це буде прям, ну, якась така тупа справа. Але більш правильно буде трошечки ще зачекати. Знову ж таки, мені здається, три місяці ще, щонайменше, нікуди не треба приїжджати. Зустрічайтесь ось як зустрічаєтесь, конфетно-букетний період та таке інше. А потім, якщо все буде і надалі добре, вже про це будеш замислюватись. Така моя порада.